Всім привіт! Мене звати Альона. Сьогодні я вриваюся до вас з оглядом на доглядові засоби для волосся. Я б тестувала місяць, навіть, можливо, навіть більше, тому що два засоби в мене майже закінчились із цієї серії. І це в нас бренд Dr. Sante. Це така як підсерія з чорним касторовим маслом. Що я хочу сказати? Я вже для волосся саме засоби Dr. Sante бренду дуже багато всього протестувала, багато різних серій в мене було. І деякі прям мені дуже сподобались, прям класнючі. Деякі, ну, невдалі були, майже всі засоби, що не сподобались. Ця серія, можна сказати, я не можу сказати і поганого про неї нічого, але це і не якась, знаєте, прям найкраща серія. Тому давайте зараз більш детально обговоримо кожен продукт з цієї серії. Тому, кому цікаво таке, залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну, а ми давайте обговоримо детально. І раз у мене вже в руках є ось такий шампунь. Це в нас об'єм 250 мл. Це не найгірший шампунь, який у мене був, але і він не прям ідеально мені підійшов. Він не викликає ні перхоті, ні зуду в мене, але він очищає дуже слабо. Мені потрібно промивати ним аж 3 рази, щоб у мене волосся більш-менш нормально вимилось, але все одно чистоти вистачає, не знаю, ну, на 2 дні це максимум, тому що, ну, слабуватий він для мого жирного волосся, не підійшов. Для сухого, я думаю, що прям гарно підійде. Він має таку густеньку консистенцію, тому його зовсім небагато потрібно, він доволі гарно піниться, промиває, але, як я сказала, так, у мене нічого поганого не було від цього шампуню, але він і не ідеально мені підійшов. Тому саме цей шампунь для сухого волосся я можу рекомендувати, для жирного, як у мене, ні, він дуже слабкий. Наступний засіб – це ось таке масло для волосся.
Касторове масло 100 мл. Ви знаєте, я спочатку не зрозуміла, що це масло, коли замовляла цю серію. По пакуванню, по цьому я подумала, що це якийсь філер. От не знаю, куди я дивилась, що я там читала, але подумала, що це філер, бо я тестувала вже якусь одну із серій для волосся, і там ось таке пакування було, це був філер. А масла якось раніше були не в таких пакуваннях, а в інших. Тому я чомусь так подумала, але коли вже воно все мені прийшло, я подивилася і зрозуміла, що це масло. Я такого, якщо чесно, не дуже люблю формати таких засобів. Масла я саме люблю лише, щоб на кінчики наносити, оці, що йдуть незмивні. А ось такі масла, це його потрібно змивати, його потрібно нанести на волосся, розподілити і якийсь час походити, можна на ніч, і потім ви змиваєте його з волосся. Я не дуже таке люблю, це ти ходиш з цим жирним волоссям, все, і не знаю, я якось, знаєте, сильно якоїсь там такої дії, різниці не побачила після використання цього засобу. Не знаю, можливо, потрібно, коли я його до кінця закінчу, то я щось зрозумію. Поки що, не знаю, не бачу в ньому взагалі ніякого сенсу. А далі у нас іде маска для волосся 300 мл. Що я хочу сказати? В всіх інших засобах цієї серії аромат, ну, нормальний, я б сказала, навіть доволі приємний. А в цієї маски такий неприємний аромат. Я думала, можливо, вона, ну, вже чи тут терміни вийшли, так ні, все гаразд із термінами. Чому вона так тхне, я не знаю. Знаєте, мені нагадує цей аромат. Нагадує аромат хазяйственного мила, от чесно. Це один в один такий запах. Це дуже неприємно, плюс що якийсь час на волоссі залишається цей аромат, то це не дуже приємно. Тому саме через аромат я точно б не повторювала і вам, якщо чесно, також не буду радити, тому що, знаєте, якщо б це була якась маска, яка прям дуже круто діє на волоссі, яка прям така мега крута, то ладно, можна там змиритися з ароматом неприємним, але ця маска особливо нічого такого не робить на волоссі. Саме звичайно, так, можливо, там якесь трохи є зволоження, можливо, там якесь трошки більше сяйво буде.
Але такого, що у мене дуже багато масок було, які дуже-дуже кращі були, набагато краще діяли на моєму волоссі, ніж ось оця. Тому ні, взагалі не буду радити. Вона непогана, але вона і не хороша. Ну, вона, можна сказати, ніяка. І ось цей аромат просто дуже мене сильно відлякує. Так, і останній засіб, який я тестувала, це ось такий кондиціонер. Я його майже закінчила, тут залишилось на один раз. І шампунь також я вже майже закінчила, там також на один, максимум на два рази залишилось. Кондиціонер непоганий. В принципі, мені кондиціонери Dr. Sante майже всі, які я не тестувала, всі подобались, вони доволі непогані, деякі взагалі класні-класні, більшість, ну, такі хороші. І це так само. Хороший кондиціонер, він гарно розплутує волосся, там якийсь блиск надає, більш слухняне, я б сказала, воно, ну, волосся. Такого нічого поганого точно сказати не можу, тому якщо побачите на якомусь там, можливо, на акції, то можете брати нормальний засіб, аромат доволі, доволі такий цікавий, я б сказала, навіть приємний. Я не розумію, чому в масці такий аромат, тому що всі інші засоби, ну, гарний, приємний аромат. Чому там так, я не знаю. І ще в цій серії ще був спрей для волосся, але коли я замовляла, його не було в наявності. І, знаєте, я б його б і не замовила, тому що я для себе зрозуміла, що просто спреї, самі звичайні, не двохфазні, вони особливо сильно нічого не роблять на волоссі. Ну, можливо, там щось трохи, але це дуже несуттєво. Я зрозуміла, що для мене спреї, які мені реально подобаються, це лише двохфазні з оліями чи щось таке. Це я люблю, воно реально діє, волосся більш слухняне, гарно розплутується, більш таке блискуче, а звичайні спреї ні. Тепер я вирішила, що не буду я тестувати. Там, де, наприклад, якщо буде в серії спрей просто звичайний, то його купувати я не буду, тому що це не мій формат, а потім мені потрібно змушувати себе його до кінця використовувати. Ну, нащо воно мені потрібно. Ось такий невеличкий огляд був на серію із касторовою олією. Така Сама звичайна серія, нічого і хорошого сказати не можу, і поганого. Така середнячкова, можна так сказати. Є в Dr. Sante набагато кращі серії. Це серія з кокосом для волосся, взагалі бомбезна серія. Єдине, що шампунь для волосся мені не підійшов, а всі інші засоби класні. Також ще непогана серія мені сподобалась із алоє вера. Там особливо ось ця олійка для кінчиків, вона така класна, взагалі бомбезна. І, якщо не помиляюсь, ще маска там для волосся також прям дуже мені сподобалась. А ця, ну так собі. Тому, якщо чесно, вам радити я не можу цю серію. Єдине, що якщо у вас суха шкіра, ну, сухе волосся, то шампунь можу вам порадити і кондиціонер. І то, якщо вони будуть на якоїсь акції, на якомусь там розпродажі, то тоді так. Тому пишіть, було вам корисно, був корисний цей огляд. Чи ви, можливо, також тестували ці засоби, напишіть, як вам. Ну, а ми побачимось, сподіваюсь, дуже скоро, тому що дуже багато всього потрібно зняти. А зараз дуже багато справ перед Великоднем, і прибирання, і готовка, і все, тому побачимо. Якщо знайду на цих днях іще час, то іще зніму відео, а як ні, то вже з наступного тижня там вже буде багато <laughs> відео. Тому чекайте. Якщо не підписані, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вподобайку ставте на відео, якщо воно вам було корисним та цікавим. І побачимось дуже-дуже скоро. Всім дякую за вашу підтримку та активність на моєму каналі. Всім па-па!